Галактики – це неймовірні об'єкти у Всесвіті, які завжди привертали увагу вчених та астрономів. Їх таємничість та краса зачаровують нас і залишаються джерелом безкінечного дослідження. Вивчення галактик – це подорож у глибини космосу, де ми можемо розглядати мільярди зірок, планет та інших об'єктів. Історія нашого розуміння галактик налічує сотні років досліджень та відкриттів. Ці надзвичайні утворення складаються з мільярдів зірок, планетних систем та темної матерії. Щоразу, коли ми дивимося на зоряне небо, ми бачимо лише крихітну частину того, що приховано у глибинах космосу. Давайте розглянемо разом будову, види та процеси формування цих загадкових об'єктів. Історія вивчення галактик розпочалася у дев'ятнадцятому столітті, коли вчені спостерігали за туманностями на небі та намагалися з'ясувати їх природу. Першим, хто вважається відкривачем галактик, є вчений Чарльз Мессьє, який у тисяча сімсот сімдесят першому році створив каталог туманностей та галактик. Протягом наступних століть вчені поступово розширювали свої знання про галактики, використовуючи нові технології та обладнання. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Едвін Хаббл виявив, що деякі туманності насправді є іншими галактиками поза нашою Млечною дорогою, що відкрило нову еру у вивченні космосу. Відкриття Хаббла дало поштовх для подальших досліджень галактик та їх розподілу у Всесвіті. У двадцятому-двадцятому першому століттях астрономи використовують різноманітні телескопи та обсерваторії для докладного вивчення галактик. Сучасні технології дозволяють нам досліджувати галактики на величезних відстанях та розглядати їх будову та склад. Цікавим фактом є те, що наша Млечна дорога є лише однією з мільярдів галактик у Всесвіті, кожна з яких має свою унікальну будову та історію. Історія вивчення галактик – це постійний шлях відкриттів та дивовижних відкриттів, які розширюють наше розуміння космосу та нашого місця в ньому. Галактики – це величезні системи, що складаються з мільярдів зірок, планет, газу та пилу, які об'єднані гравітаційною силою. Основним будівельним блоком галактик є зорі, які утворюють різноманітні структури та форми. Найпоширенішим типом галактик є спіральні галактики, які мають характерну спіральну форму з центральним ядром та витягнутими плечами. Ці галактики відомі своєю красою та активними зонами зореутворення. Іншим типом галактик є еліптичні галактики, які мають форму великого еліпса та відсутність виражених спіралей. Еліптичні галактики часто містять старі зорі та відомі своєю величністю. Також існують неправильні галактики, які не мають чіткої симетрії та форми. Ці галактики можуть бути результатом взаємодії з іншими галактиками або гравітаційних впливів.
Будова галактик включає в себе не лише зорі, а й темну матерію, яка становить більшість маси галактик, але залишається невидимою для спостережень. Темна матерія впливає на рух зірок у галактиці та допомагає утримувати їх разом. Крім того, галактики мають газові та пилові хмари, які служать сировиною для нових зір та планет. Ці хмари можуть бути місцем активного зореутворення та формування нових зоряних систем. У будові галактик важливу роль відіграють їх центральні чорні діри, які збирають матерію навколо себе та випромінюють величезні кількості енергії. Ці чорні діри можуть впливати на еволюцію галактик та формування нових зір та планет. Вивчення будови галактик допомагає нам краще розуміти природу Всесвіту та нашого місця в ньому. Галактики – це неймовірно різноманітні об'єкти у Всесвіті, які можна класифікувати за їх формою, розміром та будовою. Основні види галактик включають спіральні, еліптичні та неправильні галактики. Спіральні галактики є одними з найпоширеніших та найкрасивіших типів галактик. Вони мають характерну спіральну форму з центральним ядром та витягнутими плечами, де розташовані зорі та області зореутворення. Найвідомішим прикладом спіральної галактики є наша Млечна дорога. Еліптичні галактики, навпаки, мають форму великого еліпса та відсутність виражених спіралей. Вони часто містять старі зорі та відомі своєю величністю та масою. Еліптичні галактики можуть бути як гігантськими, так і дрібними. Неправильні галактики – це галактики, які не мають чіткої симетрії та форми. Вони можуть бути результатом взаємодії з іншими галактиками або гравітаційних впливів. Ці галактики можуть мати неправильну форму та різноманітні структури. Неправильні галактики можуть бути досить маленькими та слабкими, але водночас дуже цікавими для вивчення. Окрім основних типів галактик, існують ще й інші екзотичні види, такі як галактики обручі, ядерні галактики, галактики з активними ядрами та інші. Галактики обручі мають форму кільця або обруча, який оточує центральне ядро. Ці галактики є дуже рідкісними та вражаючими об'єктами. Ядерні галактики характеризуються великими ядрами, де зосереджена велика кількість зір та газу. Ці галактики можуть бути дуже яскравими та енергетично активними. Галактики з активними ядрами мають дуже яскраві та енергетично активні центральні ділянки, де відбуваються інтенсивні процеси випромінювання та акреції. Вивчення різноманітності видів галактик допомагає нам краще розуміти їхню природу та еволюцію у Всесвіті. Кожен тип галактик має свої унікальні особливості та важливе значення для нашого розуміння космосу. Процеси формування галактик є складним та захоплюючим аспектом астрономії, який допомагає нам краще розуміти походження та еволюцію цих величезних об'єктів у Всесвіті.
Одним із ключових процесів у формуванні галактик є зореутворення, яке відбувається у великих хмарах газу та пилу. Під впливом гравітації газ та пил починають згущуватися, утворюючи нові зорі та планетні системи. Цей процес може тривати мільйони років та призводити до появи нових зір та галактик. Іншим важливим процесом у формуванні галактик є взаємодія між ними. Колізії та злиття галактик можуть спричиняти великі зміни у їхній структурі та формі. Під час злиття галактик відбувається велике зближення зір та газу, що може призводити до активного зореутворення та формування нових зоряних систем. Ці процеси можуть також викликати великі викиди енергії та випромінювання, які можна спостерігати з великих відстаней. Наприклад, злиття галактик може призвести до формування галактик з активними ядрами, які випромінюють великі кількості енергії та світла. Ці галактики можуть бути дуже яскравими та енергетично активними об'єктами на небі. Крім того, важливим процесом у формуванні галактик є вплив темної матерії. Темна матерія – це загадкова речовина, яка складає більшість маси галактик, але залишається невидимою для спостережень. Гравітаційний вплив темної матерії грає важливу роль у формуванні та розвитку галактик, допомагаючи утримувати зорі та газ разом у галактиці. Без темної матерії галактики не могли б існувати у своєму поточному вигляді. Іншим цікавим аспектом у формуванні галактик є вплив супермасивних чорних дір. Ці чорні діри розташовані у центрі багатьох галактик та можуть впливати на рух зір та газу у галактиці. Вони можуть випромінювати великі кількості енергії та впливати на процеси зореутворення та еволюцію галактик. Дослідження процесів формування галактик допомагає нам краще розуміти походження та розвиток цих величезних об'єктів у Всесвіті. Вивчення взаємодії між галактиками, зореутворенням, впливом темної матерії та супермасивних чорних дір дозволяє нам краще уявити про те, як формуються та еволюціонують галактики у Всесвіті. Взаємодія галактик у Всесвіті є складним та захоплюючим аспектом астрономії, який відкриває перед нами безмежні можливості для досліджень та розуміння природи космосу. Одним із цікавих явищ у взаємодії галактик є колізії та злиття. Коли дві галактики наближаються одна до одної, їх гравітаційні сили можуть спричинити великі зміни у їхній структурі та формі. Під час злиття галактик відбувається велике зближення зір та газу, що може призводити до активного зореутворення та формування нових зоряних систем. Ці процеси можуть створювати неймовірно яскраві та енергетично активні об'єкти, які можна спостерігати з великих відстань. Наприклад, в результаті злиття галактик можуть утворюватися галактики з активними ядрами, які випромінюють великі кількості енергії та світла.
Ці галактики можуть бути дуже яскравими та енергетично активними об'єктами на небі. Крім того, взаємодія між галактиками може викликати великі викиди енергії та випромінювання, які можна спостерігати як яскраві космічні події. Іншим цікавим аспектом у взаємодії галактик є вплив темної матерії. Темна матерія – це загадкова речовина, яка складає більшість маси галактик, але залишається невидимою для спостережень. Гравітаційний вплив темної матерії грає важливу роль у формуванні та розвитку галактик, допомагаючи утримувати зорі та газ разом у галактиці. Без темної матерії галактики не могли б існувати у своєму поточному вигляді. Також взаємодія між галактиками може викликати великі викиди газу та пилу, які можуть впливати на формування нових зір та планет. Ці процеси можуть бути ключовими у розвитку галактик та формуванні нових об'єктів у космосі. Вивчення взаємодії галактик у Всесвіті допомагає нам краще розуміти природу космосу та процеси, які відбуваються на небесах. Це захоплююче поле досліджень відкриває перед нами безмежні можливості для вивчення та розуміння таємниць Всесвіту. Одним з найцікавіших відкриттів у галактиках є існування супермасивних чорних дір у їхніх центрах. Ці величезні об'єкти мають масу мільярдів разів більшу за масу Сонця і випромінюють великі кількості енергії. Чорні діри можуть впливати на рух зір та газу у галактиці та викликати активні явища в її центрі. Іншим захоплюючим відкриттям є галактики-обручі, які мають форму кільця або обруча, що оточує центральне ядро. Ці галактики є рідкісними та вражаючими об'єктами на небі, які викликають захоплення та дивоувагу учених та астрономів. Майбутнє досліджень галактик обіцяє багато захоплюючих відкриттів та відкриття нових таємниць космосу. Завдяки постійному розвитку технологій та обладнання ми зможемо докладніше вивчити будову та еволюцію галактик, розкриваючи їхні секрети. Одним із напрямків майбутніх досліджень є вивчення взаємодії між галактиками та їх вплив на формування нових об'єктів у космосі. Також прогрес у розумінні темної матерії та темної енергії дозволить нам краще розкрити природу галактик та їхню роль у структурі Всесвіту. Захоплюючі відкриття та дослідження галактик обіцяють нам нові знання та можливість поглибленого вивчення космічних таємниць.